Ох, і смачнющий рецептик я для вас сьогодні підготувала. Це буде малосольна скумбрія, але в надзвичайно пряному маринаді. Найкраще засолювати скумбрію, звісно ж, великих розмірів. Вона смачна, жирненька і соковита. Нарізала я скумбрію на порційні шматочки і гарненько її вимила. Далі готую маринад. На один літр води додаю три столових ложки солі, але без гірки, і дві столових ложки цукру. А перелік всіх спецій, які я додала, будуть в описі під відео. Маринад потрібно прокип'ятити п'ять хвилин і охолодити його до кімнатної температури, залити ним рибку, накрити кришкою і відправити в холодильник на двадцять чотири години. А для подачі різноманітних закусок, в тому числі ось такої скумбрії, у мене є нові тарілочки, блюда для подачі із серії «Соковиті лимони». Такий естетичний посуд у мене з магазину You Cozy Home. І ссилочку на нього я залишу для вас в описі під відео. Мені здається, на літо такий посуд те, що треба. А на другий день ми вже будемо насолоджуватись цією смачнющою рибою. Звісно, що я подаю її завжди з маринованою цибулькою і зеленню. Трошки збризнула олією, відварила молоду картопельку, і ми зараз будемо ох і як насолоджуватись. Обов'язково спробуйте, це набагато смачніше, ніж готова рибка з магазину. Смачного вам!